Куди це ти зібрався? Чи не до планшета? А ти забув про свою двійку з російської.
Та де ж там?
Невивчений вірш з української літератури.
Не забув.
А двійку за контрольну з англійської.
Подумаєш, кінець світу. Та кому потрібна та англійська? А українською і російською я і так розумію. Спілкуюся вільно. А двійки то забаганки вчителів. Робота в них така — двійки ставити.
От розумничок росте на мою голову.
Ну немає таланту до мов. Я і без них у люди виб'юсь, особливо без англійської. Бізнесменом стану, Білом Гейтсом, комп'ютерним генієм.
Доброго дня, Катерина Петрівна.
Доброго дня, Настуся. Ти до нашого Біла Гейтса.
Біла Гейтс англомовний, до речі, а у тебе одиниці з англійської.
От зубрилка.
Не ображайся, я прийшла запросити тебе до кафе.
Добре, добре. До нової піцерії, сподіваюся.
Ще краще, до літературного кафе. Ходімо, ти не пожалкуєш.
Добре, умовила. Все одно до планшета не підступитися. А це що за компанія? Що за дитсадок?
Це дитсадок, до речі, англійською краще за тебе володіє.
Не вірю.
Зараз ти в цьому впевнишся.
I love her and she loves me, and mommy is her name. O M O M M Y M O M M Y M O M M Y, and mommy is her name. O. I love her and she loves me, and mommy is her name. O O M M Y O M M Y O M M Y, and mommy is her name. O. I love her and she loves me, and mommy is her name. O M M Y M M Y M M Y, and mommy is her name. O. I love her and she loves me, and mommy is her name. O M Y M Y.
And why and mommy is your name? Oh. I love her and she loves me, and mommy is your name. Oh. Why? Why? Why and mommy is your name? Oh. I love her and she loves me, and mommy is your name. Oh. And mommy is your name. Oh.
Так, дійсно, англійською стрикочуть краще за мене, але це зараз вони такі розумники, бо ще всієї правди життя не знають.
Який ти впертий, та ми це виправимо. Ходімо вже, починається.
Ми вітаємо вас у нашій літературній кав'ярні, де ми зазирнемо у чарівний світ російської, англійської та української поезії, зустрінемося з геніями літератури, почуємо їхні голоси з глибини століть і відчуємо спорідненість наших душ. А наші прекрасні дівчата-офіціантки запропонують присутнім перевтілитися у відомих поетів, розповісти про себе та своїх ліричних героїв, пригостять присутніх чудовими віршами, піснями.
До мови доторкнешся, м'якше м'яких вона тобі здається. Хай слово, мовлено інакше, та суть в нім наша зостається.
І кожну мову, українську, англійську, руську, все єдино, плекає, мов свою дитину, моя багатомовна Україна.
Солов'їну, барвінкову, колосисту, навіки, українську рідну мову в дар дали мені батьки. Берегти її, плекати буду всюди й повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас.
Мова кожного народу неповторна і своя, в ній гримлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я, на своїй природній мові і потоки гомонять, зелень клени у діброві по кленовому шумлять.
А чи варто в наш час вчити російську, англійську, пізнавати світ через мови народів земної кулі?
Останнім часом ми звідусіль чуємо про необхідність вивчення іноземних мов.
Типа без знания английского мы не используем по максимуму наши возможности.
Або живемо в ізоляції і не спілкуємося з усім світом.
І раптом ти вже відмовляєшся піти з друзями в бар і вкотре переносиш побачення. А все через те, що ти щовечора поспішаєш на курс англійської мови.
Це не те, на що б ми хотіли витрачати свою молодість.
Ведь каждый из нас может жить нормальной, полноценной жизнью без всякого английского.
Чи погоджуєтесь ви з думкою опитуваних?
Я думаю, що достатньо знати свою рідну мову. Хай англійці читають Шекспіра, а ми будемо читати Шевченка. Адже Шекспір жив чотириста п'ятдесят років тому, і його вірші вже застаріли та не цікаві нам.
Така поезія ніколи не зістариться. Крім того, дві тисячі шістнадцятий рік оголошений роком англійської мови. А ще в дві тисячі шістнадцятому році виповниться рівно чотириста років з того дня, коли перестало битися серце видатного драматурга та поета. А двадцять третього квітня весь цивілізований світ буде відзначати його день народження. Тож я пропоную сюди запросити самого сера Вільяма, і хай він сам розповість про себе і про те, що він думає про нас.
А тепер прошу всіх приготуватися. Ми вмикаємо машину часу і запрошуємо нашого головного героя Вільяма Шекспіра.
Good Lord, where am I? Is this my sweet dream?
Don't be afraid, Sir William. It's not your dream. You are in the twenty-first century.
Oh, mysterious future. So, how should I call you? My dearly beloved brethren, or coming forth?
We are terribly sorry for disturbing you, but we need your help badly.
That means that you still remember me. But do you truly cherish poetry and verse that worldly loving heart can bring?
We do. Unfortunately, our fast and modern age is losing your romantic breath. How can we save your freedom-loving spirit? Just look at him.
And shining morning face, creeping like snail unwillingly to school.
Що?
С лицом румяным, нехотя, улиткой идущий в школу.
All the world is stage, and all men and women are merely players. But what am I talking about? My dear Hamlet, my free-spirited creation will tell you better.
To be or not to be, that is the question. Whether this nobler in a mind to suffer the
And arrows of outrageous fortune, to take arms against a sea of troubles, and by opposing end them, to die, to sleep no more, and by sleep to say we end the heartache and the thousand natural shocks.
Enough, my boy. You've pulled at my heartstrings. Now, tell me, friends, what does poetry mean to you? Who are you celebrated servants of blessed styles?
Що він таке говорить? Нічого не розумію.
Нам грустный мир приносит дня светила. Лик прячет горе в облаках густых. Идем, рассудим обо всем, что было. Одних прощенье, кара ждет других. Но если я не прав и лжет мой стих, то нет любви и нет стихов моих.
Я Александр Пушкин, русский поэт. Жил и творил в девятнадцатом веке. Как и шекспировский Гамлет, был осмеян и унижен. Чувствовал себя шутом и клоуном, лишним в своей стране. Был убит и стерт с лица земли царской властью. Сонеты Шекспира вдохновили меня на создание романа в стихах Евгений Онегин, где каждая онегинская строфа – это шекспировские сонеты. Но мысль ужасная мне душу омрачает. Среди цветущих нив и гор друг человечества печально замечает везде невежество, убийственный позор. О, если б голос мой умел сердца тревожить! Увижу, о друзья, народ неугнетенный и рабство, падшее по манию царя, и над отечеством свободы просвещенной взойдет ли, наконец, прекрасная заря?
Я вас любил, любовь еще, быть может, в душе моей угасла не совсем. Но пусть она вас больше не тревожит, я не хочу печалить вас ничем. Я вас любил безмолвно, безнадежно, то робостью, то ревностью гонимый. Я вас любил так искренно, так нежно, как дай вам Бог любимой быть другим.
Я, Михаил Лермонтов, русский поэт, жил и боролся в девятнадцатом веке, пережил смерть своего кумира, Александра Пушкина. Власть преследовала меня, ненавидела, пока не убила руками наемного убийцы, но несломленный дух шекспировского героя живет в моих стихах. Я жить хочу, хочу печали, любви и счастью назло. Они мой ум избаловали и слишком сгладили чело. Пора, пора насмешкам света прогнать спокойствие туман. Что без страданий жизнь поэта, и что без бури океан? Он хочет жить ценою муки, ценой томительных забот. Он покупает небо звуки, он даром славы не берет.
Я Тарас Шевченко, український поет, жив та писав у дев'ятнадцятому столітті. Все життя понирявся по світу, шукав правду та боровся за свободу свого народу. Зачитувався віршами Шекспіра, Пушкіна, Лермонтова. Ти, любий друже, заговориш тихенько, тихо про любов, про безталанную, про горе, або про Бога та про море, або про марну литу кров з людей великими катами. Заплачеш тяжко перед нами, і ми заплачемо. Жива душа поетова, жива в святих своїх речах, і ми, читая, оживаєм і чуєм Бога в небесах.
Я, Владимир Высоцкий, жил и творил в двадцатом веке, поэт, музыкант, актер Московского театра на Таганке, где я сыграл самую главную роль в своей короткой жизни, роль Гамлета. С тех пор я жил, страдал, боролся, пел, плакал и медленно умирал со своим Гамлетом. И каждое свое выступление в этой роли я начинал с стихотворения Бориса Пастернака «Гамлет». Гул затих. Я вышел на подмостки. Прислоняясь к дверному косяку, я ловлю в далеком отголоске, что случится на моем веку. На меня наставлен сумрак ночи, тысяча биноклей на оси. Если только можно, Авва, отче, чашу эту мимо пронеси. Я люблю твой замысел упрямый и играть согласен эту роль, но сейчас идет другая драма, и на этот раз меня уволь.
Но продуман распорядок действий и неотвратим конец пути. Я один. Все тонет в фарисействе. Жизнь прожить, не поле перейти.
Меня зовут Данила. Я родился и живу в двадцать первом веке, увлекаюсь современной музыкой. Недавно увлекся сонетами Шекспира. Они поразили меня своей глубиной и трагичностью. В них живет любовь. Я положил на музыку сонет номер семьдесят три.
The time of year I met and me behold, when yellow leaves are now are few to hand upon these boughs which shake our hands the cold, where I inquires where lay the sleepers and this I perceived, which make the love strong to love the well which they must live alone. In me the season twilight of such day, as after sunset fadeth in the west, which by and by black night does take away the second cell, the seals are falling rest. This I perceive, which make the love strong to love the well which they must live alone.
Ми прагнем, щоб краса потомство мала, щоб цвіт її ніколи не зачах, щоб квітнула троянда не тривала, все наново постаючи в бруньках.
А ты в свою влюбленную красоту, все лучшее ей отдавая соки, обилие превращаешь в нищету, свой злейший враг, бездушный и жестокий.
Thou that art now the world's fresh ornament, and only herald to the gaudy spring, within thine own buds bearest thy content, and tempted soul mak'st waste in niggardly. Pity the world, or else this glutton be, to eat the world's due by Rain and
Тарас Шевченко казав: учитесь, читайте, чужого навчайтесь, свого не цурайтесь. Тож бережімо рідну мову і збагачуємо її красу. Але не треба забувати і про мови інших народів, адже вони зберігають у собі невичерпні скарби усього людства. Існує думка: скільки мов ти знаєш, стільки разів ти людина. Тож давайте будемо багатогранними, толерантними і ерудованими. Цим ми тільки примножимо багатства нашої країни. Привітаймося ж різними мовами!
Давайте привітаємось українською мовою. Привіт! Привіт! Плеснемо долоні, раз, два, три. Привіт! Привіт! Вогником серця запали! А тепер вітаємось російською мовою. Привіт! Привіт! Хлопни в ладоши, раз, два, три. Привіт! Привіт! Вместе в небо полетим! А тепер здивуємо усіх англійською мовою. Hello! Hello! Clap your hands. One, two, three. Hello! Hello! Put your hands up in the tree. А тепер поєднаємо усі наші вітання.
You don't have to have money to make it in this world. You don't have to be skinny, baby, if you wanna be my girl. Oh, you just gotta be happy. But sometimes that's hard. So just remember to smile, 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 and that's a good enough start. So if you ain't good looking, don't you let it get you down. And if your love life ain't cooking, baby, there'll be more fish around. Oh, you just gotta stay happy. Put away that frown. Yeah. Just remember to smile, smile.